Сьогодні ти дізнаєшся, як побудувати пряму. Спочатку беремо лінійку, тримаємо її рукою посередині, так, щоб пальці не заходили за краї лінійки. Беремо простий олівець і, притискаючи його до лінійки, проводимо лінію. Перед нами пряма. Пряму лінію можна проводити по-різному. Можна провести її вертикально, а також похилити в одну сторону або в іншу. Тепер ти вмієш креслити пряму, правильніше сказати, знаєш, як це робити. І можеш тренуватися і навчитися. Успіху тобі!